Всім привіт! З вами традиційно я, Павло, і поговоримо про свіжий реліз від Tempotec Player V1. В них вже були плеєри з індексом V1, але, здається, тоді вони додавали ще літеру А або D. А це вже без літери, ну або вони просто перевикористали індекс, щоб додати плутанини. Але це новий пристрій, компактний, бюджетний, побудований на Cirrus Logic 43131. Прошивка тут від HiBy, тому тут ніякого Android, хоча є Wi-Fi і Bluetooth. Ну, те, що ми маємо зазвичай в плеєрах HiBy, тут також присутнє. Коштує він в них на сайті, здається, $90, але поки що вони роздають купони зі знижкою до 70. Але там в них ціна варіюється, здається, перед замовленням взагалі були по 60, на AliExpress є також певні знижки. Коротше, ціна десь приблизно в цьому діапазоні. Тож, компактний бюджетний плеєр з купою гарних функцій. Що ще можна бажати? Давайте подивимося, що це нам дає. А анекдот дня сьогодні такий. Ми з того покоління, що натиралися парфумованими сторінками з каталогів Avon та Oriflame. Коробочка доволі компактна і в неї дуже вдалий дизайн. Насправді, ось цей візерунок на верхній стороні коробки – це імітація того, що ми маємо на задній стороні плеєра, і, як на мене, це доволі прикольна ідея. Всередині коробки йде інструкція, як розблокувати ліміт гучності, тому що в деяких країнах законом вимагають обмежити максимальну гучність пристрою, і Китай тепер в їх числі, тому з заводу тут стоїть обмеження потужності, але його дуже легко відключити, якщо вам це потрібно. Тож, сам плеєр, а під низом йде ось такий трохи незвичний мішечок з аксесуарами. До речі, там є кілька варіантів аксесуарів, тож окремо можна докупити чохол з кліпсою, зараз покажу його. І також USB Type-C на Lightning кабель, якщо вам він потрібен, бо дуже гарно працює він також у ролі ЦАПу. Так, у нас тут всілякі інструкції, гарантійні талони, запасний протектор на екран. Це, звісно, не скло, це плівка, але тут такий самий вже був наклеєний з заводу. Звичайний USB Type-A на Type-C кабель, щоб його заряджати, використовувати як ЦАП. Також Type-C на Type-C і Lightning на Type-C, якщо у вас ще айфони до 15-го. І ось такий чохольчик з кліпсою. Ми таке вже бачили багато разів, але добре, що можна такий додатковий аксесуар собі взяти в комплекті з ним. Якщо вам потрібно його десь на ремені носити або навіть на футболці, то це доволі життєвий варіант. З точки зору дизайну виглядає він дуже привабливо, ну, в першу чергу завдяки компактним розмірам.
А коли розумієш, що тут не тільки плеєр, а ще й функція Bluetooth ресіверу, а також функція ЦАПу, при тому, що в нього розмір десь як у флагманських Bluetooth ресіверів, то це взагалі викликає повагу. Він дуже добре лежить у руці завдяки ось цій продовгуватій формі, і в цілому відчувається дуже добротно зроблено. Нічого не трохкотить, не болтається, тому дуже гарно виглядає. Дизайн привабливий, ну, принаймні на мій плебейський смак. Він зроблений здебільшого з пластику, тільки ось ця задня панелька з текстурою, вона зроблена з металу, і поліровані частинки доволі швидко збирають відбитки пальців. Ну, це вже, думаю, такі дрібниці. Тут є гвинтик, але якщо його відкрутити, то нічого не станеться. Тому задня панелька, щоб її зняти, мабуть, потрібні, там, я не знаю, додатково його нагріти або щось таке. Тому батарея, якщо і зміна, то не так легко. Тут вони з одного боку втратили трохи можливість, ну а з іншого боку, я думаю, що на одному гвинті воно б все рівно нормально не трималося. От що мені тут подобається, це те, що вони не поскупилися на елементи керування. Я маю на увазі, що кнопок тут багато і вони дуже гарні тактильно. З одного боку в нас регулятор гучності у вигляді двох окремих кнопок, слот для microSD карток, і тут в нас повноцінні три кнопки керування відтворенням, а також кнопка живлення. Усі кнопки мають доволі рельєфні ось цей іконки на них, і тому вони дуже добре знаходяться на дотик без того, щоб дивитися на екран, тому в цілому в нього дуже непогана ергономіка. І взагалі він добре керується. Знизу в нас USB Type-C, можна його використовувати як ЦАП, заряджати, отримувати доступ до картки, ну тобто все, що і очікуєш, тут працює. Про зарядку працює він, ну, в мене пропрацював від 8 до 12 годин, дуже залежить від того, який ви виход використовуєте і яке навантаження. На верхній стороні в нас два виходи, звичайний і балансний для навушників. Ну, звісно, для такої ціни тут не варто очікувати, що екран буде прямо на всю передню панельку. Він займає десь половину цієї передньої панелі. Бачите, знизу вони тут навіть розмістили такий цікавий світлодіодний індикатор. В цілому екран доволі якісний, як для такої ціни, для бюджетного маленького пристрою. Ну, як бачите, передня панелька теж збирає відбитки пальців. Ну, що ж, доведеться часто терти його об футболку. Але екран доволі непоганий. В нього гарні кути огляду, нормальна роздільна здатність, пікселі не стрибають в очі, і він доволі добре реагує на всі жести по екрану. Тому в цілому, як на мене, дуже гарно зроблений пристрій. Прошивку тут очікувано зробили HiBy, тому ми маємо той самий набір функціональності, що на власних плеєрах компанії. І це, мабуть, найкращий варіант, тому що це максимально функціонально насичена прошивка з того, що ми маємо на ринку. Ну і вона доволі нормально зроблена з точки зору ергономіки і логіки. Головне меню в нас має 6 пунктів. Давайте, мабуть, по порядку. Тож, музика – це медіатека, всі треки, файли, альбоми, артисти, ваші плейлісти та налаштування музики. Є також пошук, але не те, щоб він був дуже зручний на такому екранчику. Далі в нас можна увімкнути HiBy Link, і це насправді дуже гарна ідея для такого маленького екрану. За допомогою HiBy Link ви можете керувати плеєром, там створювати плейлісти, файли і все інше зі смартфону. Далі USB режим, доступ до файлів чи використовувати його як ЦАП, оновлення медіатеки, чи треба це робити автоматично, як програвати плейліст, shuffle і так далі. Запам'ятовувати останню позицію чи трек, програвання без пауз. Soundfield – це типу поліпшувач сцени, але ну, він таке. Далі можна увімкнути максимальну гучність, якщо ви використовуєте цифровий вихід. Crossfade – це плавний перехід одного з треку в інший, не знаю, на що це потрібно. Далі Replay Gain – це вирівнювання гучності треків. Корисно, якщо у вас якась збірка, наприклад, переходити на наступну теку при програванні на наступний альбом, далі швидкісне відтворення, і також чи переходити після вибору треку автоматично на екран відтворення. В цілому доволі гарно прокручується, HiBy вже як пропрацювали це. Далі в стрімінгових медіа в нас є Tidal і Qobuz, але це такі обмежені функціонально клієнти, їх розробляли самі HiBy, і тут немає офлайн режиму, тому тільки онлайн послухати, як на мене, не дуже корисна штука, хоча як може комусь і стане при нагоді. DLNA і AirPlay, і те, здається, як на мене, корисніші. Далі телефонний і PC ЦАП режими. Ну, тут різниця в тому, чи буде він живлення отримувати від USB чи від власної батареї. Доволі зручно в цілому. Ну і режим Bluetooth ресівера, і також налаштування. Тут є в нас системні налаштування, от те, що він запам'ятовує позицію, куди проскролив, це, як на мене, трохи недолік.
Мова, але української немає, бездротові налаштування Wi-Fi і Bluetooth. Що цікаво, насправді тут підтримується доволі велика кількість кодеків, в тому числі і власний UAT від HiBy. Далі, скільки працює підсвітка екрану, розмір шрифту, ну, великий, режим роботи USB, налаштування часу, через скільки вимикатися у сні і при простої, показувати відсоток батареї, можна вимкнути ось цей світлодіодний індикатор, чи мають працювати кнопки, коли екран не включений. Далі меню швидкого доступу можна налаштувати, зараз покажу зберігання екрану. Тут або динамічне, або вимкнути це, або обкладинка альбому. Скинути налаштування, оновити прошивку, і ось тут ось це додаткове меню налаштувань розробника, яке активується за інструкцією. Ось тут вимикається це обмеження гучності. В аудіоналаштуваннях в нас режим виходу, наушниковий чи лінійний, два рівні гейну, E, M, S і B. Дуже зручна штука, щоб підлаштувати звук під себе. Причому тут можна обирати там швидше чи повільніше, тепліше, яскравіше. Звичайнісінький 10-смуговий еквалайзер, один з цифрових фільтрів. Що таке USB DAC Feedback, взагалі не знаю. Як виводити DSD, два налаштування, баланс каналів, і також можна активувати вихід DSD, якщо SPDIF, якщо він вам потрібен. Зверху випадає ось таке меню швидких налаштувань. До речі, це навіть не максимальна яскравість екрану, тому, я ж кажу, екран доволі непоганий в цілому. Ну і можна налаштувати, які тут будуть кнопки, і також екран відтворення. Маленький, але показує обкладинку альбому, можна додати в обране, навігація по треку, режим відтворення, там перемішувати або всі повторювати. І швидке меню тут можна додати у список, подивитися весь альбом. Ну, коротше, це все як в усіх інших плеєрах. В цілому прошивка працює доволі добре, я якихось проблем з нею не зустрів за 5 днів, що я плеєром користуюся. Але в інтернеті я бачив, що хтось жалівся, що він в них перезавантажувався, в мене такого не було. По звуку, насправді, цей плеєр видає, мабуть, максимум того, що можна очікувати в цьому ціновому сегменті і в цьому розмірі. Тому, насправді, тут є багато до чого прискіпатися, але це буде от саме прискіпування, тому що насправді звучить він дуже гарно, збалансовано, з нормальною технічністю, без намагання там уйти в мікроконтраст або навпаки все змазати там Без якоїсь помітної зафарбованості, тому в цілому я б сказав, що звучить він дуже класно, особливо якщо вважати, що його придбали за $60, то і прослуховувати десь на ходу, то прям дуже класно звучить. Але давайте я спробую вам описати саме те, до чого тут можна прикопатися. Хоча не знаю, чи є в цьому сенс, чи ні, давайте поговоримо. Тож, низькі частоти, вони йдуть на максимальну глибину і несподівано добре контролюються. В них середня роздільна здатність, їм трохи бракує дрібних нюансів, але все рівно інструменти звучать доволі реалістично. Він добре передає текстури, що мене теж доволі приємно здивувало, і за рахунок цього дійсно низькочастотний регістр звучить доволі приємно. Йому нормально вдається гуркіт, хоча й, звісно, там дуже швидкі якісь переходи він не повністю витягує на 100%. Але знов-таки, ну, не думаю, що це плеєр для вислуховування якихось дуже аудіофільських штук. Хоча трохи спойлер, я насправді обрав дуже складні треки-приклади, тому що мені було цікаво зрозуміти його максимальний потенціал. Тому в цілому доволі універсальний бас, який буде залежати від того, що ви до нього підключите, і він гарно його контролює, і низькі частоти залишаються на своєму місці без того, щоб там додавати якусь зайву теплоту серединці. Ну і прикладом в мене прямо ось такий аудіофільський трек, це Alexis Cole — Ain't We Got Fun. Чудовий акомпанімент, ну, звісно, бездоганне ідеальне виконання вокальне, але цей трек у нас, це приклад низьких частот, тому ми тут зараз не про вокал. Вибачте, перервуся трохи, як на мене, дуже гарний екранчик, прям класно виглядає. І насправді от чорна обкладинка за рахунок того, що вона майже зливається з передньою панелькою, виглядає особливо виграшно. От, але тут непогано прописаний бас, і він залишається на своєму місці. Йому трохи бракує, звісно, реалістичності і ось цих самих дрібних нюансів, але все рівно звучить доволі гарно і натурально, природньо. Середні частоти, мабуть, найсильніша сторона цього плеєру, вони дуже збалансовані, немає намагання там підкреслити емоції, але ті емоції, що заложені в треці, він відіграє дуже гарно. Непогана динаміка, ну і в цілому немає уходу в мікроконтраст, тому він не дуже прискіпливий, не дуже вибагливий до якості запису, хоча якщо там різні ремастери, ну, між ними можна там навіть вже почати відслуховувати щось. А чоловічий вокал має приємну вагу, жіночий вокал тут не підкреслений і не висунутий наперед, немає ось цього форсування. Інколи мені трошечки забракло агресії, причому не тільки на гітарах з дісторшеном, але ще, наприклад, на скрипці.
в деяких випадках. Ну і плюс йому трохи бракує от відчуття епічності і масштабу. Уявна сцена трохи більше середньої за шириною і десь середня за глибиною, але дуже охайно побудована насправді, тому в цілому звучить все дуже збалансовано. І прикладом в мене ось цей шедевр в усіх аспектах. Мені подобається і альбомна версія, і жива з Made in Japan. Як на мене, це прям шедевр і з точки зору композиції, і виконання. Ну, вокал Гілана – це, мабуть, головна зірка, але всі музиканти тут і по черзі, і разом показують свою віртуозність. Я ж кажу, дуже гарно написаний трек. Трохи бракує проробленості, особливо на верхніх частотах, щоб його повністю відтворити, але все рівно грає дуже добре і зі своєю задачею надати вам велику порцію сиріт, він порається дуже добре. Верхні частоти, мабуть, вони тут найпростіші на фоні низьких і середніх, але знов-таки, ну, скажімо так, для головного призначення цього плеєру вони нормальні. В них насправді непогана дуже протяжність, нормальні атаки затухання і добре зроблений баланс. Вони трохи не агресивні, а їм інколи бракує ось саме такої злості, коли це на деяких треках потрібно, але вони не розгладжені там, щоб звучати якось замилено. Тут, звісно, немає й мови про якусь шаруватість, дуже спрощені верхні обертони, але базові обертони відіграються дуже добре, що дозволяє передати характер інструментів і звучати їм доволі натурально. І в цілому по звуку він збалансований. Немає ось прям відчуття, що тут навмисно завалили верхні частоти. Ну і останній трек-приклад для верхніх частот я <laughs> теж обрав безжально складний для цього плеєру. Це Kent Poon, Barbados, дуже аудіофільський трек з дуже класно прописаними верхніми частотами. Звісно, тут бракує і шаруватості, і верхніх обертонів, але в цілому інструменти звучать доволі реалістично і приємно. Я, здається, здогадуюсь, що я обирав треки з чорними обкладинками, хоча я насправді не робив цього навмисно. Аспект, що мене приємно здивував з цим плеєром, це те, що речі, які я вважаю додатковими можливостями, тут працюють доволі гарно. Я, може, трохи упереджений, але для мене головна задача плеєру – це програвати локальні файли. А речі на кшталт DLNA, USB ЦАПу там і всього такого іншого. Вони, ну, просто приємні такі штуки, які добре мати, але якщо там щось не ідеально, ну, я не буду цим дуже обурений. Але тут насправді і Bluetooth ЦАП, і USB ЦАП працюють майже без затримки. Я так на око прикинув, подивився деякі відео, погрався в ігри і не помітив якоїсь затримки. Може, я недостатньо для цього чутливий, але може це також залежить від того, що використовувати в якості транспорту. Але приємно здивувало, що вони працюють добре. Також він доволі непогано тримає зв'язок по Bluetooth. Wi-Fi не сильна його сторона, але це зрозуміло, тому що це все ж аудіоплеєр, і тут ніхто не поставить прям потужний Wi-Fi для того, що, ну, і батарею буде вижирати, і наводки давати. Ну і кажучи про наводки, насправді дуже непоганий темний фон, не ідеальний, але з чутливими внутрішньоканальними модельками проблем не виникає. Це не щось гіперпотужне, на відміну від... Так, не будемо жартувати про політику. Тут 120 мВт на канал зі звичайного виходу і 240 з балансного. Ну, це нормально для всіх, ну, для більшості, да, може є якісь гіпертугі внутрішньоканальні навушники, але я з такими не стикався. Ну і повнорозміри, там, якщо в них нормальний імпеданс і чутливість, також буде непогано контролювати. Якщо говорити про порівняння, в цьому сегменті в нас два конкуренти. Перший – це Snow Sky від FiiO, він краще за звуком і трохи дешевше. Різниця в звуці не кардинальна, але він потужніший і в нього тут більше пророблені всі частоти, він такий трохи більш технічний. Але з точки зору прошивки, FiiO його тільки допилюють, там і ЦАП вони начебто ось-ось зроблять, але все ще ні. Ну і плюс тут зручніша навігація, тут Wi-Fi, тут більше кодеків Bluetooth, тобто так, з точки зору юзабіліті тут помітний крок уперед. Плюс сенсорний екран теж дається в знаки. І HiBy R1, насправді головний конкурент, він трохи дорожче, але там буквально різниця в 10-15 доларів. В нього більший екран з більшою роздільною здатністю, він трохи більш такий квадратний, інший форм-фактор. Але тут в нас трохи більше потужності і плюс трохи більше динаміки за рахунок, мабуть, цієї потужності, хоча за звуком вони в цілому схожі. Тож, взагалі, насправді багато буде залежати від того, чи залишать Tempotec цю скидку чи ні, тому що вони, як це прийнято в багатьох продавців, показують, що він там умовно коштував 100 доларів, але зараз вам його віддадуть за 70.
І це той випадок, що за $70 він приємніше, ніж за 100. Звісно, за 100 теж непогано, але в цьому випадку, да, там скільки це, ну, майже третина ціни, вона грає важливу роль і дуже додає йому конкурентності. Але в цілому це класний пристрій з непоганим звуком, гарним керуванням, добрим дизайном, і плюс тонною додаткових можливостей. Тому в цілому дуже такий гарний пристрій. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.